Для мене було великою честю взяти участь у цій конференції. Мені довелося провести дві сесії секційні і виступити з ключовою доповіддю на початку. Ну, задум полягав у тому, щоб помістити українську освіту в динаміці її розвитку тут, в Україні, у загальносвітовий контекст, зокрема європейський, а також знайти співвідношення між тими проблемами, які існують тут в Україні і в українському шкільництві за межами України. На жаль, ці пошуки власної ідентичності і радше тих цінностей, які ми повинні були б обстоювати в освітній системі, дуже болісні всі ці роки і дуже суперечливі. І, зокрема, нам, українським освітянам, на жаль, не вдається надати належної уваги співпраці з нашими колегами, з тими людьми, які на своєму, ну, через свою власну посвяту намагаються розвивати українське шкільництво як в межах освітніх систем в цілому світі, зокрема в Канаді, так і поза ними, через, через мережу суботніх шкіл. І ми робимо певні спроби в цьому напрямку. Ми, скажімо, тут у Львові вже три роки проводимо навчання для українських вчителів за кордону. Переважно в них беруть участь наші колеги з сусідньої Польщі. Хоча ми вже другий рік поспіль запрошували, ну, відкрив, тримали двері відкритими для, і для колег з інших країн, зокрема із Канади. І я думаю, що в цьому насправді ключ для нашого майбутнього, тому що е, цей світовий досвід, він дуже важливий, але в ньому є дуже багато речей, е, які важко збагнути е, через там вивчення якихось документів з освітньої політики. І цей, власне, внутрішній досвід, tacit knowledge, які, про які, про засвоєння якого, як, як, яких кажуть як про дуже складну, майже неможливу річ, він через оці безпосередні, через участь безпосередніх учасників там навчального процесу в різних країнах, зокрема українців по світу, він є дуже, він може бути дуже корисним і для нас, і для вас взаємно. Скажімо, той досвід Інституту професійного розвитку з Торонто в дев'яностих роках в Україні під проводом Наді Луців з її колегами, або, скажімо, ці останні програми, які підтримувала канадська СІДА, і в яких брали участь також наші колеги з Edmonton, із Вінніпега, зокрема Роман Петришин. Вони є дуже корисними, власне, з цієї причини, що у них беруть участь ті люди, які безпосередньо це переживають у своєму власному професійному досвіді. Ну от, власне, впродовж цих двох днів ми намагалися якось звести докупи ці, ці речі, український досвід, європейський контекст цього досвіду, а також пошук найкращих шляхів розвитку у взаємодії через контакти, через обмін досвідом, через мобільність, ну і тобто через пошук спільних цінностей, які дали б нам відповіді на ті запитання, на які насправді відповідь знайти не так легко буває.